Партнерство банків і бізнесу – це драйвер, який створює нові можливості, прискорює розвиток і стає опорою у час змін. Саме так і вирішили діяти в ТОВ «Агрофірма «Колос» із села Пустоварівка на Київщині, якою керує доктор сільськогосподарських наук Леонід Васильович Центило. Підприємство зробило стратегічний крок, скориставшись фінансовими інструментами від ОТП БАНК для встановлення сонячної електростанції СЕС та придбання землі.
Сьогодні говоримо про банк ОТП. Це позитивно, тому що сьогодні реально є можливість залучити фінанси банківські, некабальні, і працюючи, купивши той чи інший пай, і що ти маєш виплачувати людині за цю ж земельну ділянку, ти мізер будеш сплачувати відсотків і покривати тіло кредиту. І це говорить, що це дійсно цивілізований.
Паралельно ми затвердили два інвестиційних ліміти. Перший з них був ліміт фінансування на розвиток проєкту сонячних електростанцій. І другий ліміт фінансування – це був ліміт на придбання земельних ділянок підприємства. Дані проєкти були реалізовані за підтримки програми 579 та Європейського банку реконструкції та розвитку.
Просто їхав на Київ, читаю ОТП, там, кредитування, там, купівлі паїв, якби там, 7 років, якби там. От я всім розказую, що це спрацьовує теж, да? Потім розмова, як туди-сюди. А що ви з сонячною енергією? Да-да, нам це цікаво, але ж туди-сюди, як завжди, брак коштів.
Наше партнерство спрямоване на довгострокову співпрацю та забезпечення стабільного розвитку агропромислового виробництва через фінансові стабільні інструменти ОТП банку.
Я вдячний. Ми розпочали таку співпрацю, її потрібно розвивати і в правильному напрямку. Все-таки я вважаю, що це один із самих правильних механізмів, тому що ти, повторюсь, що ти не платиш орендну плату, а ти обслуговуєш цей кредит і повертаєш тіло. Це, я вважаю, що це одна із самих правильних позицій, і вона повинна бути, і це має бути прозорий тільки ринок землі. Розумієте? Тільки прозорий ринок землі. А прозорий – це тільки через банківську систему.
Питання встановлення сонячної електростанції, воно у нас визрівало вже давно. Враховуючи те, що ми щомісяця витрачаємо велику кількість коштів на оплату за постачання електроенергії, враховуючи те, що постійно ціна збільшується, і коли немає світла, все, корів доїти не можна, а це технологічно неправильно, тому що це дуже впливає на здоров'я тваринки, в подальшому на її продуктивність. І співпраця з ОТП банком, скажу так, цікава нам з точки зору розвитку, поступального руху і бути, скажімо так, в тренді теперішніх фінансових механізмів, які є у банківській сфері, так і для самого ОТП банку.
Ми намагаємося підтримати кожного аграрія по потребі, яка в нього виникає. Але враховуючи ситуацію сьогодні, яка є в нашій країні і з світлом, тому з кожним днем потреба кожного аграрія стає все більше в сонячних станціях.
ОТП банк, він найшвидше відгукнувся, в них найбільш прозора система надання цих кредитів, немає підводних каменів, простіша подача документів і, як саме головне, швидше прийняття рішень.
В цьому місяці запустили перший проект, перша будівля в нас, і вже вона працює, і клієнти задоволені результатом цієї сонячної станції, яка вона дає. Надалі ми плануємо ось до кінця місяця, можливо, початок наступного, запускати другий проект.
Побачивши результат після встановлення першої, скажімо так, бажання і ціль встановити на інші підрозділи, вони тільки підсилилися.
Зрозуміло, що коли ти хочеш щось зробити, ти маєш взяти той чи інший інноваційний елемент і з цим інноваційним елементом прийти і сформувати новий підхід, нову технологію, нове бачення. Успіхом в Україні в нас є одне єдине – це сталість сільського господарства, сталість фінансово-банківської системи і розум, і бажання людей втілювати в життя, вирощувати все інше. Країна в війні, але ми є і продовжуємо бути гравцем світового ринку.